Привіт, мої любі! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше тринадцяти років. І сьогодні ми будемо з вами працювати над стегнами, сідницями і позбуватися зони галіфе, вушок на стегнах. Від чого вони? Часта причина одна з них – це набряки, які утворюються із-за малої рухливості в нашому тілі, із-за обмеженого руху в кульшових суглобах. І коли наші сідниці сповзають, так, ми будемо сьогодні їх задіювати в три де площинах. Тому починаємо до дій, переходимо до дій. Наша <clears throat> ліва нога буде спереду, права позаду. І основне навантаження нам зараз потрібно поставити на передню ногу. Ось таке положення. Ноги на ширині кульшових суглобах, суглобів. І зараз ми будемо пробувати рухати нашим тазом. Це буде непросто, не для всіх, я розумію. Особливо в кого перенапружений таз, поперек, нам потрібно нащупати наші сідничні бугри, уявити, що вони фари, і наші фари направити вниз і трішечки освітити задню частину дороги. Так само, або, можливо, вам буде легше зрозуміти, що нам потрібно наш лобок, знайшли свою лобкову кістку, направити в напрямку до грудної клітки. Супер! Ось такі зробити качелі. Це не просто, але пробуємо. Особливо не просто в кого там є напруження і в кого зона галіфе, вам дійсно буде непросто. Але те, що непросто для нас, і те, що нове, воно приведе до результату. Якщо ви вже робили якісь вправи, які не принесли результат, значить потрібно щось міняти. І ми сьогодні, надіюся, з вами поміняємо ваш звичний рух. І зараз ми зафіксуємося в позиції, коли наші фари направлені вниз, лобкова кістка на себе. І в цьому положенні будемо тягнути таз вперед. Тяг таз вперед. І ось в цій зоні маєте відчути приємний натяг. Видих. Видих. Ми згинаємо передню ногу в коліні і тянемось. Передня стопа активна, пальці розкриті на стопі. І відчули ось тут приємний натяг. Прекрасно! І ми можемо додати витягування однієї руки і витягнути всю свою передню лінію тіла. Вдихнули і видихнули. Погляд злегка йде вгору. Раз і два. Витягнутись і назад. Витягнутись і назад. Чудово! Тепер ми з вами будемо направляти таз вправо-вліво. І в нас будуть такі ще цікаві рухи в тазу. Ми розрухуємо наш таз. Тримаємося на двох ногах, але більша опора на лівій на нозі, яка спереду, яка на всій стопі. І тут теж не, не старайтесь, щоб тут був великий рух, він не буде. І не рухайте тут тулубом. Нас саме мобільність кульшових зараз цікавить. Супер! І можна додати витягування по одній руці. Хоп! Трішечки додати рух і в грудному відділі, він не буде зайвим. І в нашому тазу.
Супер, ще два. Один. Прекрасно. І додаємо третій рух. Ми будемо обертати таз. Третя наша площина. Дивіться, наш, уявляємо, що з нашого лобка світить лазер, і ми повертаємо цей лазер то в одну сторону, то в одну діагональ, то в другу. Прокрутіть саме таз. Пробуємо прокрутити. Чотири, три, два, один. Супер, ви вже можете відчути, що ноги стали наче вільніші. Те саме на другу сторону. Поміняйте ноги, ноги на ширині ваших кульшових суглобів і приблизно ширина крок, ніг наш, наш крок. І ми направляємо наші фари вниз, лобкову кістку на себе. Фари вниз, лобкову кістку на себе. Видих і вдих. Видих і вдих. Видих і вдих. І залишились в цьому положенні. І тепер ми згинаємо передню ногу в коліні і тянемо наш таз вперед. Відчуваємо розтяг цієї зони. І можемо додати витягування однієї руки. Погляд вгору, витягуємось, дихаємо. Легка. Мені важливо, щоб ви не виконували розгинання в грудному тільки і не блокували себе свій поперек, а саме таз тягнули вперед. І за рахунок того, що ви утримуєте таз непорушним, він не, не хилиться нікуди, у вас гарно розтягується саме ось ця зона. І додаємо рух зі сторони в сторону. Раз, два. І саме таз. Таз як маятник. То в одну сторону, то в другу. Вправо, вліво. Не тулуб, не голова, а саме таз. І можна додати витягування рук. Раз. Але і таз теж рухається. Розкриваємо бонусом грудний, ребра. Три, два, один. Зафіксували. І тепер виконуємо обертання. Старайтеся більше триматися на е, передній нозі. І уявляємо, що з лобкової кістки у нас лазер. Ми прокручуємо таз. Прокручуємо. Три, два, один. Супер. Ми з вами розрухали таз, і тепер ми будемо виконувати силові вправи. Дивіться, тут ви можете взяти обтяжувач за власним бажанням. Гантелю можна брати, можна не брати. Ми фіксуємося на одній нозі, зараз на лівій, стопа широка, друга нога на півпальці. І уявляє, будемо виділяти умовно три точки. Перша точка позаду, друга точка одна діагональ, третя точка третя діагональ, друга діагональ. І ми тягнемось ногою назад, дивіться, як це буде виглядати збоку, назад і присідаємо. Сіли вдих, добре занурюємо передню ногу, з видихом виростаємо.
Тепер е, тягнемося в одну діагональ, сіли вдих, занурюємо стопу і виростаємо. І в третю діагональ. Сіли вдих, занурили стопу і виросли. Як це виглядає збоку? Вдих, сісти, занурили стопу, піднялись. Одна діагональ сіли, піднялись. І друга діагональ. Сісти, піднятись. Що нам важливо? Важливо, щоб два боки талії завжди залишалися однакового рівня, щоб ви не скручували таз. Це є один важливий момент. І щоб наше коліно дивилося в напрямку великого і вказівного пальцю. Вдих, от коліно дивиться. І тут відчуйте, що коли ви обертаєтесь, ваш таз обертається, у вас відбуваються ювелірні рухи в кульшових суглобах. Так? Ми розкриваємо гарно таз, сідничний бугор, ми природній прогин в попереку зберігаємо. І ми не лише нахиляємось, але ми ще й присідаємо. Ми згинаємо ногу, сіли, занурили стопу, піднялись. Сіли вдих, занурили стопу, піднялись. Сіли вдих, занурили стопу і піднялись. Як ускладнити, ми можемо ногу не ставити. Крім того, що ми можемо взяти додатково гантелю в руку, раз, ми можемо з вами ще ногу тримати в повітрі. Сіли вдих, з видихом піднялись. Сіли вдих і ногу тримаємо в повітрі, з видихом піднялись. Сіли вдих, занурили стопу, з видихом піднялись. Виконуємо ще по чотири повтори. Вдих, один повтор – це три точки. Видих. Сісти, видих, піднятись. Сісти, з видихом піднятись. Стараємось утримувати вісь. Погляд буде йти трішечки вниз і вдаль. Сіли, піднялись. Якщо ви падаєте, ви можете рукою підтримувати злегка стінки. Тільки опора основна йде на передню стопу. Сісти, видих, занурити стопу, видих, піднятись. Уявляємо, що в нас під ногою, під стопою посередині, наче є горішок, арку стопі гарно тримаємо. І заключний повтор. Вдих, сісти, занурили стопу, з видихом піднялись. Вдих, сіли, з видихом піднялись. Вдих, сіли і з видихом піднялись. Все те саме виконуємо на другу сторону. Так само спочатку без ваги робимо однаковий е, баланс між двома ногами. Ми присідаємо, тягнемося строго назад, сіли вдих, з видихом піднялися. Одна діагональ і друга діагональ. Чітко собі намалювали свої точки. Строго назад, сіли, з видихом піднялись. Одна діагональ, при цьому стопа не відривається, ні внутрішня, ні зовнішня частина стопи. Вдих, сіли, занурили стопу, з видихом піднялись. Хто відчуває в собі сили, бере обтяжувач. І можна ногу тримати в повітрі. Сісти, вдих, з видихом піднятись. П'ятку не відриваємо. Тут шістдесят відсотків навпаки ваги тіла давайте на п'ятку. Вдих, Видих, утримуємо спину, утримуємо. І хто відчуває, хто може, нога весь час в повітрі. Сісти. Голова, продовження хребта, голова не падає. Тримаємось, вдих, видих, строго йдемо назад, сідаємо. Ми не лише нахиляємося, ми й сідаємо, балансуємо. Хто падає, беремо опору, чи спираємося на крісло, чи на, до стінки, до стіни. Угу. Ще два повтори. Сісти, видих, піднятись. Сісти, видих, піднятись. Вдих і видих. Заключний повтор. Тримаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Таких підходів ви можете зробити три-чотири. І я впевнена, що ви дуже добре будете відчувати роботу повністю стегон, сідниць. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, ставте нагадування про нові відео. І далі я обіцяю вам більше вправ. Пам'ятайте, щоб позбутися галіфе, не потрібно тренувати лише ноги і сідниці. Важливо працювати і над диханням, над поставою, над включенням глибоких м'язів живота і тазового дна. Комплексний підхід дасть результат. До наступних тренувань!